Друзі, вітаю! Пару слів про теніс. Лінц WTA 500, хардкорт, криті арени. Так, ще не всі відбулись матчі однієї восьмої. І ще чекаю на останній матч Мухова проти Торма. І вже майже всі чвертьфіналістки визначаться. Але, на жаль, наша найкраща представниця України на цьому австрійському хардкор турнірі припинила змагання, програвши кремлівській представниці Блінковій. Наша Еліна Світоліна вибуває, так і не потрапивши у чвертьфінал. Але є у нас і позитивні моменти. Ястремська попадає в чвертьфінал, і суперницею Даяни Ястремської будуть в наступному раунді в Австрії гречанка Марі САККАРІ. Дуже мало дають на САККАРІ, я маю на увазі маленький коефіцієнт, а на Ястремську більше, ніж 2,8. Знаєте, я хочу це все з-за того, що, по-перше, САККАРІ не така вже стабільна і надійна, як була вона пару рочків тому, коли вона була в першій десятці. Але ви скажете, Ястремська так само нестабільна і ненадійна. Принаймні, я вам скажу, що як би не старалась Світоліна, у Світоліної тут в Лінці дуже багато було браку. Погодьтесь, хто дивився цю гру проти Блінкової, дуже багато браку. І при першій подачі дуже низький відсоток першої подачі. І перемог на другій подачі так само дуже низький відсоток. Під час гри просто або пуляла поза лінії, або пуляла прямо в суперницю. Ніяких видумок не було у Еліни, на жаль, Еліна програла. Так що, якщо порівнювати навіть з грою Еліни Світоліної, то у Даяни Ястремської трішки краще. Поки що на сьогоднішній день виходять, якщо судити по першим двом іграм. І я вважаю, і навіть признаюсь чесно, трішечки авансом хочу довірити свою думку саме на те, що Даяна не підкачає. Ні, я не буду брати перемогу Ястремської, хоча так і хочеться взяти, чесно. Вона грає відносно до свого середнього рівню непогано. А питання, як налаштується, як буде грати Марія САККАРІ. Якщо досить невдало, так як вона останні матчі грає і в останніх турнірах, ми не бачимо яскравої ігри від САККАРІ, то є непоганий шанс зачепитися, хоча б спробувати зачепитися. І я буду брати цей матч на тотал більше 20,5. Так, кеф невисокий, десь близько 1,7, але я впевнений, що Ястремська ось проти такої, яку ми бачимо останнім часом, Марії САККАРІ, наша Даяна Ястремська все ж таки принаймні нав'язати боротьбу зможе, я впевнений. І тому я вибираю важкий матч і для САККАРІ, і для Ястремської, і матч 6-2, 6-3, і навпаки не закінчиться. Тут буде, можливо, і 7-5, а можливо, і 7-6 тайбрейк, хоча б в одному із сетів. І навіть не виключаю і не здивуюсь трьохсетовому матчу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости від вас – це найкраща допомога і підтримка. Дякую наперед. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім удачі і хай ваші улюблені тенісистки і тенісисти частіше тішать вас своїми результатами і звитягами. Всім па-па. Щасливо!